Маленькі патріоти Донеччини влаштували до Дня Збройних сил спортивне свято. За першість у військовій естафеті змагалися учні середньої школи Красного Лиману. Конкуренція була серйозною, адже до кожної команди долучилися бійці легендарної 95-ї окремої аеромобільної бригади. Переможці отримали грамоти та медалі.
Мы очень рады, что у нас получилась такая возможность вместе с ними пройти эту полосу препятствий, быть в одной команде.
Перемогу святкували з піснями й танцями, а воїни-десантники показали дітям шоу із елементами рукопашного бою.
Такий захід ми проводимо вперше. Нам дуже було приємно, що керівництво навчального закладу обратилось нам з проханням допомогти у проведенні цього заходу. Это очень патриотично, это очень нужно сейчас всей нашей стране показать єдність армії з народом.
Школярі мали можливість оглянути справжню бойову техніку та, як годиться після концерту, взяли автографи та сфотографувалися зі своїми героями. Аліна Голубенко, Олександр Штупун, Віктор Гром. Час Че.